Спорт одяг, перший плюс другий сорт, ціна за десять кілограмчиків всього дев'ятсот гривень. Першим йде батник чорненький з капюшончиком. Наступний світшотик такий. Так, розмір вам не скажу, бо не вказаний. Йдемо далі. З капюшончиком знову батник. Він утеплений всередині. Розмір два ікс ель. Дивіться, який класний на замочку, чоловічий. Розмір емочка. Йдемо далі. Тут у нас спортивні штанішки на резиночці. Резиночка добре розтягується, але, на жаль, немає розміру, щоб я вам сказала. Наступні такі чорненькі, теж на резиночці. Розмір це тридцять восьмий, емочка.
У мене є через те, що я можу не дуже типа, знаєш, показують і вони читають.
Ще одні спортивні штанішки в чорному кольорі. Розміру немає. О, це вже якісь більшенькі. Якщо є розмір, я зараз вам скажу. Дивіться, воно і так велике, воно ще розтягується. Ні, розміру нема. А ні, є. Це п'ять ікс ель.
Мені
Ще покажу вам такий батник. Він з капюшончиком. Ззаді така спинка класна. Він дуже круто виглядає. І розмір у нього емочка. Дивіться. Типу худі більше. Дивимося далі. Такого плану світшотик на грудях з кишенькою. Розмір емочка. Вау, дивіться, який класний сіренький. З капюшончиком. Дивіться, яке тут класне сердечко спереду. Розмір вам, на жаль, не скажу, бо не вказано. І давайте ще вам покажу ось такий з капюшончиком на замочку. Розмір ікс ес на спинці. Є принт і спортивні сірі штанішки. Тягучі. Розміру, на жаль, немає.
Ну,
І ще вам покажу ось такі спортивні штанішки. Резиночка добре розтягується, навіть дуже добре, але розміру, на жаль, немає. Тут залишились ще спортивні речі. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть в коментарі або зверніться до наших менеджерів.